Всім привіт! Хочу вам показати нову книжку. Замовили її для маленької дівчинки 2 рочки для вивчення алфавіту. Досить велика книжка вийшла на 8 листів, 22 на 24 см. Я зробила, щоб від'єднувалися листи для зручності гри. Ось на таких гудзиках і на резинки листочки прикріплені. Розстібаємо. І застібка теж тут резинка. Перша сторінка на кнопках, і вона містить алфавіт. Всі літери на липучки, різнокольорові, можна вивчити кольори. Отже, перша сторінка і буква А, Б, В. Акула в акваріумі. Імітація скла, така ПВХ плівка. Також на вікні є плівка, можна міняти день, ніч в вікні. Білочка. Зав'язуємо білочки бантик. Завдання для дитини. Наступні Г і Г. Гець, пальчикова іграшка. Можна політати. Гудзики. Вверх, вниз, подьоргать, право-ліво пограти. Гусеничка різнокольорова, теж можна повивчати кольори, якраз веселки. Є в них грибочок, гарбуз і груша. Завдання для дитини нанизати ці всі овочі, фрукти. Наче вона їх їсть. Да? Ігра така. Наступні Д, Е і Є. Дзвіночок, двері. За дверима у нас дівчинка живе, дерево, Е, Емо таке пухнасте. Можна просто пожмакати, порозчісувати, погратися. Буква Є, єнот. Із дятлом грають в лабіринт. М'ячик такий собі один одному передають. Угу. Наступна Ж, З, І. Ну, так як І у нас нічого не розпочинається на слово, воно всередині слова буква ця знаходиться. Ж. Жираф. Зав'язуємо шарфик з мерса. Жираф і шнуровка. Така завдання для дитини. Досить складне.
Зав'язуємо. Зайчик заснув, зорі, гудзики у нас такі теж, зірочки. Вкриваємо його, щоб він не змерз, ковдрою. В зеленій травичці бігає в нас жук у виді сонечка. Теж вліво, вправо вивчаємо поняття. І теж ось через петельки ці завдання пробігти. Наступні і, ї, і ї. Їжачок, є в нього бусинка, де вона ось велика, така теж завдання побігати цією бусинкою. Також він може заховатися ось так, як роблять їжачки. Малюк Йода. У нього така пищалочка. Погратись можна як просто іграшкою. І в них є завдання. Вони грають, їжачок і Йода, в ігру. Ігра хрестики-нолики. Теж це на липучки. І можна пограти з дитиною в хрестики-нолики. Хтось буде за їжачка, хтось за Йоду. Потім у нас йде К і Л. Квіточка має кришечку, яку треба відкрутити. Там киця живе у нас. Цю квіточку можна тако зав'язати. Є ще маленькі квіточки жовті і сині, теж кольора вивчаємо. Потім листочки різні. Великий листочок, маленький, можна порахувати, скільки листочків. Лисичка, яка в нірку ховається. Потім МН. Мишка бігає, сир їсть. Шнуровочок така ігра. Ножниці, нитки. Ось така пальчикова теж іграшка, метелик великий. Можна намалювати тут ротик із очима і політати. Такий метелик великий, є маленький, цей твердий, цей м'якенький. Мурахи із мурашником. Наступна. ОПР. Олень на острові в океані. Папуга на пальмі. Така об'ємна пальма. І на ри у нас рибки, теж різнокольорові. Рибалка. Граємо, а, все, вона сама вже зловилась. На магніті рибку ловимо. Також розповідаємо, що рибки ще можна половити в річці, теж на букву Р. Ну і море, звісно ж.
Так, наступна СТ. Сонечко можна так покрутити, погратися, вона на магнітній кнопці. Тут зеркальце. Я не буду так розгортати, ну, щоб воно не залапувалось лишній раз. Може дитинка погратися, полюбуватися в зеркало, мамине сонечко, да? Свічка на тортику. На пірамідку складати треба тортик. Слоник, серце і смайлик. Також є труба, така перетяжка, права-ліва, маленький, великий, да, і розповідаємо, що в трубу не залазить, бо вони ж такі великі, бусини такі великі, вони не вміщаються. Наступна У і Ф. Усмішка в котика, ви бачите, яка гарна, щоб вона була доглянута. У нас є зубна щотка, зубна паста. Чистим зуби цьому котику, щоб у нього була усмішка гарна. Також смайлик такий можна подьоргати. І два смайлика тут. І котик любить м'ячиком гратися у футбол. Вліво, вправо. Грається котик, і він ще має такі фіалки, гарні, об'ємні квіточки. Наступна ХЦЧ. Хмарка. Дзвенить хмарка, теж можна подьоргати ці капельки на липучці. Цыплятко вилупило з яєчка з брязкальцем. Можна погратися цыплятком. Є ще в нас маленьке цыплятко, яке катається на човні, плаває. Черепаху забирає з собою, теж з маленького островця. І вони плавають в річці. Наступна у нас іде ши і щі. Шарудить дерево, листя таке воно шарудяще. Значить, шпаківня на дереві. Щука. Плаває щука у нас тут в озері. Щеня. Можна його на прогулянку взяти, на поводочок, так застібнути, і вигуляти собачку маленьку. Щеня. Наступна і остання сторінка в нас Юя. Ю, юнга, юнак. Він має таку торбинку з собою, в нього там є змінний одяг. Якщо йому холодно, він надіває шарфик і шапочку. Ще достанемо. Ось так. І шарфик такий з такою петлею. От так надіваємо. Якщо йому прижарило, да? Літо на дворі, У нього є футболочка і шортики. Ось так. Ось такий юнак у нас. Ящерка, пальчикова іграшка. Надіваємо на пальчик і граємося ящеркою. І яблучко таке велике. І тут сидить черв'ячок, їсть яблучко. І такі маленькі ось черв'ячки бігають по яблучку. Теж таке завдання цікаве для дитинки. Отже, така ось книжечка получилася. Ззаді цієї сторінки у нас карманчик на застібки. Можна пособирати сюди всі дрібні деталі. Отже, перша сторінка має ще, значить, знак питання і оклику, і перша сторінка можна використовувати її як планшет і писати, наприклад, слово «хто?». Хто? Запитувати у дитини. Або що? Що це? Де буква Ц? Так швидко і не знайдеш оце всі літери. Хто це? Знак питання, да? І знак оклику можна написати, наприклад, привіт. Ну, і інші слова тут писати з дитиною і вивчати алфавіт. Ось таке в мене вийшло. Всім дякую, всім пока.